Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знов на рибалці. Отак в мене стоїть парасолька, бо дощ паде, столик, вудочки, підсака, ще поки що нічого не, заки... не закинуто. Так, <clears throat> на гачок ми будемо давати такий вафтерс. Він нам минулої рибалки дуже працював файно. Ось. Гачок у нас номеру вісім. Ось такий вафтерс у нас. І перша кормушечка у нас буде з кашкою. Вона така більша. Так, даємо ми ось так кашку. Ставимо наш гачок насадка. Ось така у нас вийшла кашка. Йдемо закидати праве вудилище. Так, друзі, ліве вудилище у нас буде на такі палетки. Я не знаю, де мої оці, щоб набивати. Так, то мушу руками набивати, ну, але то нічого страшного. Ось так набиваємо ми нашу кормушечку. Ось. І ставимо наш гачочок. Отак. Не хоче нас триматися він. Палетки. На каші він чуть-чуть ліпше тримається. Може, додому ще трошки. О, ось так.
Ось так ми додали, йдемо закидати. Так, праве вудилище в мене на кашку, ліве вудилище в мене на пелес. На гачку одинаковий вафтерс. Чекаємо.
Так, у нас проблеми з звуком, тому я озвучую. Спрацьовує у нас ліве вудилище, пеліс. Перша наша покльовка сьогодні. Ну, щось чути, що щось більшеньке, файне. Зараз подивимося. Ось, дивіться, такий чудовий карпик наш ранковий прийшов. Файне було, засікся він за нижню губу. Файно засікся. Так що, <clears throat> так що, ось, подивіться, наш чудовий ранковішній такий карпик невеличкий. Воював. Не хотів, не хотів ніяк нам показатися, зайти під секу, але нічого, ми його здолали. Так що відпускаємо його назад в рідну стихію, ловимо далі.
Яка красота! Дощик. Так, знов нас працював. Ау. Друзі, повністю обрив з кормушечкою і зі всім. Ось така, друзі, у нас красота.
Дощик,
Качечки. Але головне тишина. Природа.
Ну, а як це без ранкової кави на природі? Бачите, в мене такий балон, чайничок і ось такі кружки. Так ось, друзі, хто зараз снідає, так всім смачного. Дивіться, який дощик пустився. А, красота. Бачите, який дощ? Дивіться, друзі, який лящ. Чудовий, великий. Красивий. Ось такий. Ось. Так, друзі, поплив. О. Ну, я не встиг настроїти камеру. Дивіться, нас за нижню губу. За нижню губу в нас взяв. Знов цей вафтерс спрацював. Дивіться, який чорний екземплярчик наш. О, ось, друзі, дивіться. Очередний карп. Зараз ми йому обробимо ранку і будемо випускати. Не хоче нам показатися. Гуляє в різні боки. Так, друзі, у нас ще один карпик. Ще один карпик.
Такий невеличкий карпик. Дивіться, теж взяв за нижню губу. Файно. Красиво. І не можеш нам витягнути. А, файно засікся. Бачите. От що означає нові гачки. Ось, дивіться, який красивий. Маленький. Так, друзі, моя рибалка підійшла до кінця. Їду я додому. Мали би чудові рибки, карпики. Дивіться, знов покльовка. Знов, як, як минулого разу у нас було. Сів записати посліднє відео. І знов покльовочка у нас напослідок. Бачили, знов повторяє наш посліднє, передпосліднє наше відео. Знов лящ. Дивіться, який. Ну, у нас лящик. Ось такий красивий. Досить чудова наша сьогодні фідерна риболовля. Ось, друзі. Послідній наш лящик. Карпик нам просто втік. Не хотів я це. Поки ми його там хотіли зняти з вами відео, як відпускаємо, він нам втік. Так що відпускаємо посліднього ляща. Ну, друзі, всім пока.